Друзі, вітаю, канал Масляр, мене звати Олексій. От, і розпочав я підготовку е, до криші. От, це виклав е, крокви, буду їх скручувати. Ну і хочу показати, що я буду робити, з чого буду розпочинати зараз. І що вже купив, і як вона в мене буде. Ну, в принципі, вона в мене буде по принципу е- Стаса Водолаги. Я дивився, як він робить. Е, робив свою одну кришу, робив другу кришу. І, в принципі, теж е- хочу зробити таким способом. І покажу, яким я робив, і неефективність тієї криші. Ну, там навіть не то, що неефективність, а просто то, <laughs> як, е, е, як я просто як її зробив, от то було неправильно. Не з чого, а з того, як я її зробив. Ну, все. Зараз вам покажу. У кого будуть які там, можливо, ідеї, підказуйте. Буду дуже вдячним. І дуже вдячний кожному, хто підписався на мій канал, підписалися за, на останньому відео чимало людей. Це дуже приємно, це підбадрює робити, знімати і показувати. Все, дивимося. Пока. Ну, ось перше, це те, що я вже зробив неправильно, але це добре, що вона перша кроква. Я покрутив її в один ряд. А, потрібно були болти покрутити шахматним порядком. Тобто один болт нижче, другий вище, та й знову ж опять-таки нижче і один вище, щоб вони не були на одній лінії. Але ця кроква перша, вона в мене буде лежати, на, я її покладу на стіну, і вона повністю, в неї вся нагрузка буде на армопоясі. Так що це, в принципі, добре, що здогадався після першої. І е, наступні будуть у мене вже більш правильніше. Ну, можливо, у кого там будуть якісь свої ідеї, можете підказувати. От. Далі це, ну, ще не до кінця зняв опалубку. От, Це вона ще не прибита, буду прибивати. Тобто не, пав-, не опалу, да, опалубку ще не всю зняв. Воно вона ще там на тій стороні є. Просто біта за це е, злизалася трохи і погано його відкручувати. Це все лежить маурлат. А, маурлат а, сьогодні купив дюбеля, буду прибивати зараз його. Не знаю, може десь його помічника знайду, якщо він десь не валяється. От, це в мене там довгі крокви, це короткі крокви. От, кроква у мене сто двадцять на сімдесят. От. Так, ну і покажу я, що я ще купив. Так, це я все приготував вже станок. Оця доска вся, що на опалубці, я буду її зараз розрізати навпіл. І буду прикручувати знизу крокви а, по розміру, а потім на, на цю, вже якби вийде не доска, а рейка, я прикручу О С Б. От. І це придбав також сьогодні. Це придбав там кучу саморізів різних для О С Б, для доски. Це я купив а, О С Б. О С Б у мене дев'ятка. Тут дев'яносто квадратів є. Також купив утеплювач. Утеплювача там теж дев'яносто плюс квадратів. Ось такі показники його. Це утеплювач десятка. Ну, хто там розбирається, її там плотності. І метр двадцять на шістдесят. тисяча двісті на шістсот. От таке. Це у нас виходить брикетирований він. Мінвата. От, купив ще собі правило для стяжки. А, і вже казав, що буду по принципу е, Стасіка робити. Тільки я взяв не обичну підложку для ламіната, а взяв зеркальну. Це в мене п'ятерка, двоєчка.
Цей утеплювач двоєчка, він був по п'ятнадцять гривень метр погонний, а це п'ятерка по двадцять вісім зеркальна, а двоєчка без зеркала коштувала десять. То я а, порахував, що а, краще взяти двоєчку із зеркалом фольгіровану, а, а потім а, ще була п'ятерка, це я перерахував, то різниця на всіх а, там дев'яноста квадратах, там, то це різниця в дев'ятсот гривень. Так вирішив взяти вже п'ятерку, даби не зробити таку саму шкоду, як і зробив ось на цій пристройці, що я в прошлому році пристроїв. То взяв також шпильку різних, там набрав болти, гайки. Оце взяв для полу. Грунтовку, це на свою ту на, на підлогу зараз загрунтую. І всяке таке. Взяв ще скоби. Можливо, десь е, цю підложку приб'ю. Може, десь треба буде. Так, і ось іще таку штуку я купив. Зараз покажу. Ось таку штуку. От. І е, ціна. Там ціна, е, я назвав сорок п'ять тисяч, це фундамент, армопояс і стіни в мене вийшло. Стіна буде трошки, це була неправдива ціна. Чому? Тому що там і писали мені в коментарях, і а, це я і сам потім, потім згадав, коли передивлювався а, ту смету. Я забув сказати за, за цемент. Цемента пішло п'ятдесят мішків. А, цемента пішло п'ятдесят мішків. Це е, получається в мене е, в середня ціна. Я брав по сто шістдесят, по сто двадцять вісім, по сто тридцять вісім, по сто сорок, по сто сорок п'ять. А, середня ціна, я там порахував сто сорок гривень. А, мішок, там плюс-мінус. Коротше, це десь виходить в районі семи тисяч. І так як у мене вийшла ціна сорок три тисячі, це по записям те, що я записував. От, дві тисячі я там накинув, я сказав, що сорок п'ять, ну якщо тоді бути точним, то це виходить А п'ятдесят тисяч у мене вийшов фундамент, армопояс, дерево, глина. І там плюс-мінус з роботою, це вс- зі всім отим шоблом. От. А, отак. А криша уже, уже за п'ятдесят тисяч. А яка ціна буде конкретно, я тоді скажу. А, і запитували за фундамент, розмір фундамента. Розмір фундамента тридцять п'ять на сімдесят. Тобто глибина сімдесят, ширина тридцять п'ять. Все, друзі, буду працювати. А, зараз поїду заберу, зустріну дружину і буду закручувати крокви. І буду прибивати мауерлат, скручувати крокви, розпускати доску. Все, друзі. А, і забув. А, відносно отої криші, що позаду мене із блока. Що я зробив? Я спочатку поклав крокви, потім а, парабар'єр чи гідробар'єр, там як воно називається, я зробив. Потім а, а, постелив шифер. Потім я одночасно прикручував а, цього, одночасно прикручував а, О С Б і запихав вату. І там, де гвозді торчали з шифера, а, вона там трошки десь е, зупинялася, задиралася, коротше, і потім е, були просто мок-, містами мокрі п'ятна на потолку. І, коротше, вона гавняча. Зараз ж там сильно жарко, е, зимою е, реально прохладно. Так що це була моя така помилка. Ну, нічого. Е, Мені головне зробити цей е, хлів круто, а потім вже перероблю цю, тому що треба переробляти і е, кришу на старому цьому, на старому, старому хліві. Так що таке. Всім вдячний за вподобайку, за підписку і пока-пока.